сьомого вересня затемнення, починається коридор затемнень. Давайте подивимось ключову подію цього затемнення, на що прям буде направлена увага і фокус, і що нам хочуть карти передати. Дивимось таку тему. Загальний розклад. Не для всіх він програється. За особистими до мене в Телеграм можна переходити. Дивимось ключову подію цього затемнення. Однозначно будуть зміни, однозначно будуть трансформації. Помірність – це карта, вона дуже цікава. Це є колода в мене, на якій прям намальоване і темне, і світле. І тут може бути як перехід від темного до світлого і знаходження балансу, коли ви приймаєте свої сторони, не тільки е, приймаєте свої позитивні емоції, а приймаєте і негативні в тому числі. Повня і затемнення дуже часто дає такі емоції, які ми навіть не можемо контролювати, і вони ем, зашкварні, скажімо так. І тут дуже важливо знайти оцю, ем, оцей баланс і оцю свою темну сторону те, теж треба прийняти. Не, і може бути, ну, зміни однозначно, дівчатка, хлопчики, тут про зміни нам це затемнення підсвітить все ж таки ключові моменти, де буде відбуватись трансформація і перехід ваш. У кожного це буде щось своє, у кожного це буде саме та сфера, на яку слід звернути увагу. Ну, місяць у мене вийшов і вийшли пентаклі, тому тут, до речі, перевернутий. В когось буде ключ на фінанси, вам буде хотітись поміняти ваш фінансовий е, стан, і щоб оцей туз все ж таки був у прямому положенні. Е, можливо, в когось це займе один цикл місячний, наприклад, а можливо, в когось і трошечки більше, бо там іще поруч двійка жезлів. Це може бути і довший період. Я бажаю всім трансформації тільки позитивної і позитивних змін, і, звичайно, щоб ваші фінанси і ваші бажання розвиватись і отримувати те, що ви хочете, тільки на користь і во благо проходили. Пишіть «приймаю», нехай позитивні зміни обов'язково збуваються у вашому житті. От такий розклад.